Так, всім привіт. У мене трошечки такий захриплий голос, але я вирішила зняти свій такий перший як влог на YouTube. Не знаю, я працюю з social media вже близько 2,5 років. Ось я вирішила затестити, як взагалі буде працювати YouTube, тому що я знаю приблизно, що в інстаграмі в мене працює. Ось так само я вже дослідила TikTok. У мене там майже 3 тисячі підписників. Я не рахую, що це багато, але насправді він мені приніс дуже багато класних знайомств в моєму місті. Ось і тепер я вирішила, що саме час дійти до Ютубу, коли я захворіла. Ну, я вже трішечки відійшла, в мене вже пройшла температура. Заодно ви побачите, як виглядає моя американська квартира, реальність того, як вона виглядає, коли я хворію, і в цілому я та людина, яка не дуже любить прибирати. <laughs> Тому сьогодні саме той день, коли я наважилась і зняти Ютуб, і поприбирати. І це ще саме через те, що я вже 2 дні провалялась в ліжку, і в мене вже той стан, коли я вже серіал на третьому сезоні, коли я вже повністю відпочила, майже відновилась. Ось я в такому собі вигляді, але я обіцяю вам, що я буду показувати максимально все, як є насправді, і не прикрашати, тому що так хочу. І так, позаду мене ви, в принципі, бачите найтаку естетичнішу частину нашого дому, тому що все інше трішки виглядає як mess. Через те, що я працюю з дому, тобто в нас є один такий обідній стіл. Ось і я постійно тут знаходжусь, тобто я тут їм, я тут проводжу зуми, я тут просто працюю, щось придумую і так далі. І насправді ну, для мене це все складно тримати в чистоті, тому я іноді працюю за столом, іноді йду в ліжко. Плюс в нас є песик, який постійно розкидає там різні пляшки. Коротше, він їх розгризає, типу, ну, розвозить воду по підлозі. Скажи hello! Да, я робив такі діла, ділішки. Каже, я розкидав всі пляшечки, що мама починає пити. І зараз я вам покажу, <laughs> тобто чесно, як це все виглядає. Бо насправді в нас однобедрумні апартаменти, американські такі стандартні. Я рахую, що в нас досить багато місця. Але виходить, що в нас ночували гості, і ми для них спеціально якби виділили такий простір. Тобто зазвичай в нас тут не було нічого. Так як вони до нас приїжджали, ми ось цими дивайдерами розділяли кімнату. Ось, тобто тут був у всіх матрас, ми тут його так клали, закривали цю якби таку аля кімнатку імпровізовану. Ось. І зараз ми, в принципі, не знаємо, куди діти цей матрас, тому що в нас є якраз таки наш. Ось, але з ним теж є один такий невеличкий нюанс, тому я, коли вам покажу нашу кімнату, ви зрозумієте, чому цей матрас ми лишаємо і чому ми взагалі його придбали, а не взяли якийсь там надувний або щось типу такого для гостей. В нас тут ще стоїть пилосос, це миючий пилосос. Насправді в нас просто немає куди його поставити. В нас є гараж, але там стоїть велика коробка з-під телевізору, і гараж у нас такий, типу, суто, ну, якби для нашої машини і для машини сусіда. Ось тому у нас під стінкою є трошки якби так місця. Раніше цей пилосос стояв там, але я вирішила якраз таки сьогодні поприбирати і помити наш цей коврик в кімнаті. Також у нас є ця стійка така для одягу. Насправді, типу, ну, ми її ще придбали, коли були на минулій квартирі. Ось у нас там була така велика кімната під гардероб.
Тут у нас такої кімнати немає, ми вирішили цю залишити. Коротше, буду так з ним знімати, бо він мені заважає. А в нас тут вже з'явилась спеціальна якби кімната для верхнього одягу. Ось, але цю штуку ми лишили, тому що тут у нас дуже маленький гардероб, реально дуже. Ось, єдине, що нею користувалися теж гості, але в нас відпала там одна якась запчастинка, якийсь такий болтик. Вона тепер шатається, я тепер все звідси зняла і не можу нічого сюди повішати, тому вона теж просто стоїть посеред кімнати, така чорна, і я не знаю, куди її, коротше, діти. Тому <laughs> тут якийсь такий дуже дивний куточок. А далі в нас, в принципі, йде наша якби кімнатка. Коротше, це все треба прибрати буде. Йдемо, йдемо, йдемо. Тут я теж вже зняла якби наші ці. Скажи hello. А тут я вже зняла простинь з самого ліжка. Я хочу, в мене є ще один такий маленький пилосос саме для типу таких поверхонь, для диванів, там для матрасів. І коротше, він дуже класно вимиває різні плями і так далі. Бо знову ж таки в нас пес, він отак от ходить, навіть через простинь може щось розлити. Ну, типу, прям мені допомагає цей пилосос. Як бачите, в нас ось це весь наш гардероб, можливо, на широкий кут виглядає, що тут якби багато місця, але насправді тут дуже мало місця. Я не буду його навіть відкривати, тому що в нас туди нічого не поміщається, і ми просто все складаємо максимально дуже плотно. Коли я його відкриваю, все починається совитись, <laughs> тому я, коротше, не хочу це показувати. Ось. І, коротше, якось так. Також у нас там є ще балкончик. Ось там сушиться подушка, бо я теж вирішила все попрати сьогодні. Коротше, поки мила посуд, зрозуміла, що в мене знову починається цей стан, типу я 2 дні лежала, зараз я почала якось рухатись, говорити на камеру, там щось прибирати, і все, пора трошечки випити чайку. Ось, тому зараз вип'ю і хотіла розказати вам про те, що, по-перше, це моя улюблена чашка зі Starbucks. Вона коштує 16 баксів. Я не знаю, навіщо вам ця інформація. І вона для мене невеличкий такий символ, тому що коли ми переїхали в Штати, я її побачила в Starbucks, взагалі для мене Starbucks тоді був щось таке вау. Ось, і, коротше, через там 3 місяці, коли ми вже почали заробляти, тільки тоді ми її купили. Бо 16 доларів для чашки, ну, типу, звичайні там такі різні чашки коштують, там, не знаю, 5 баксів, можливо, 4 навіть. Ось чоловіку, до речі, я теж пізніше придбала таку зі Starbucks, теж вона десь так само коштувала, і, коротше, у нас така типу є невеличка колекція. Ось я зараз роблю собі чай, мені вчора подруга привезла спеціальний такий для горла. Він якийсь трав'яний, ось, але прикольний, коротше. І ще, до речі, з приводу води. Я знаю, що багатьох людей цікавить, Як ми взагалі тут, типу, з водою? До прикладу, в Києві ми купували собі там такі бутлі, бо набирали ці бутлі в магазині воду. А ось тут же ми знайшли для себе два рішення. Перше, це ми купуємо ось такі, типу, як пляшечки, ми їх, ну, беремо з собою, там п'ємо вдома теж. Але насправді це не дуже зручно, бо постійно забитий смітник цими пляшками, вони по всій хаті стоять. Ну, коротше, це прям дуже-дуже, ну, займає багато місця і так далі. Ось тому для того, щоб там, до прикладу, робити каву, там чай, кашу якусь варити, ми придбали такий фільтр звичайний. Ось і ось цю якраз таки фільтруємо звичайну воду з-під крану. Ось. І так як ми лікуємось, я зараз ще, напевно, додам трошки лимончик собі. Взагалі в нас зараз, по-моєму, 15 градусів, на вулиці дуже, типу, спекотно, але сильний вітер. Ось нещодавно, типу, в Алеї були якраз таки дуже сильні пожежі. Ось і, типу, через цей сильний вітер. Зараз цей сильний вітер дійшов і до нас, але, ну, слава Богу, у нас пожеж немає, тому що в нас, в принципі, більш холодний клімат. Коротше, так, це треба, напевно, зробити ось так. Ось, я роблю, як моя бабуся. Я двічі запарюю потім ці пакетики. Економна жінка в тебе. Таскай. Коротше, беремо лимончик. До речі, Ваня сьогодні їздив на Амазон і десь там побачив лимонне дерево і привіз нам ось такий лимончик. Тут, до речі, дуже багато в кого ростуть якраз таки лимони. Коротше, зараз п'ю чай і буду тут все довго прибирати. Знову пляшки з Каєм. Це він їх ось так розгризає, я просто підбираю їх, потім ставлю сюди і потім вже прибираю. Це я потім віднесу. А зараз мені потрібно розібрати ось ці пакети, які мені немає куди поставити. Це якраз таки лишилися подарунки за Нового року. Ось у мене тут все воно зберігається. Ну, не все, але те, що таке, типу, я не знала, куди покласти, куди взагалі поставити ці пакети всі. Це, до речі, теж один із цих подаруночків. Я дуже люблю цей спрей. Starlit він називається. Від Victoria's Secret, але мені він дуже зайшов. Він прямо як парфуми пахне, бо в мене є такі мініатюрки, які пахнуть от такі просто солодкий ніс. Так, в мене тут <laughs> сертифікат до косметолога. Коротше, це дуже класна штука, просто треба його кудись покласти, можливо, десь сюди. Ось такі подаруночки тут. В мене тут є свічки. Такі класні. Рожеві мені подарували. А ось потім в мене тут є свічка з цього магазину Anthropologie. Ось у мене є така сама, вона мені дуже подобається, вона типу як ароматизована. У мене є така сама, зараз покажу, яка вже майже закінчилась.
Коротше, це моя старенька така свічечка. Ось тут уже майже типу нічого не лишилось. Мені так подобається показувати, типу, їх так. До речі, в мене є ще одна тут. Така подружка його показала, вона мене підсадила на ці свічки, і вона сама мені їх і дарує. Ось. До речі, дуже схожий запах. Вона така біленька, але типу набагато більше вже. Ось так от прям довго, класно пахнуть, коли ти їх запалюєш, вони прямо такі, ну, дійсно пахнуть, коротше. Тому що зазвичай я купувала якісь такі більш-менш дешеві, які типу в магазині класно пахли, але потім вони дуже швидко вивітрювались, але ці прям топ. Також мені тут подарували ще помаду від MAC. Ось і такий, коротше, класний дезодорант. Це як типу більш-менш, як це сказати, органічний дезодорант. Насправді це була моя мрія знайти прямо органічний дезодорант. Ну, можливо, це не органічний, можливо, це більш типу як натуральний дезодорант, який не шкодить здоров'ю, грубо кажучи. Тому що я начиталась про ці всі алюмінії і так далі від ось цих спреєвих дезодорантів. І в мене є ціла така колекція невдалих ось цих дезодорантів, які, по-перше, що вони ну, нічим не пахнуть, але це ще півбіди, типу, натуральний, я все розумію. Ось, а по-друге, що вони взагалі ніякої функції не виконують. Тобто в мене є і спрей маленький, в мене є і ось такий, типу як ролик, я не знаю, як це назвати, ну, це не ролик. Ну, коротше, він викручується. І цей насправді мені подарувала подруга, і він дуже класно пахне, але трошечки, типу, буквально таким, ну, легеньким запахом. Його можна купити, хто в Америці, в Нордстромі. Це вже почалось якесь відео розпаковка моїх подарунків, але я ж прибираю, тому я все показую. Так, тут більше нічого такого, тому тут я, напевно, що буду зберігати всі свої свічки. У мене є ще такий пакет. Це магазин Aritzia. Теж, знову ж таки, в Америці я дуже довго не могла знайти магазин одягу. Як в Україні, щоб воно було якісним. Я буду його колекціонувати і туди складати всі пакетики, які мені подобаються. Коротше, я вирішила. До речі, тут в мене є ще вже пакет від Victoria's Secret, це якраз таки від подарунку того. Ось такий ще пакетик Victoria's Secret. Це ми поки що відкладаємо. Так, тут в мене. <laughs> Тут в мене є ще один mist Victoria's Secret. Ось такий фіолетовий. А він, до речі, теж дуже прикольненько пахне. Такий лосьйон теж від Victoria's Secret. Насправді в мене ніколи не було лосьйонів. Я, якщо чесно, рідко користувалася якимось там батерами для тіла, ще чимось, але коли мені цей вже подарували, я зрозуміла, що це топ. Він дуже швидко, як це, впитується в шкіру, всмоктується в шкіру. Ось, і, звичайно, що він пахне дуже класно. Ось, і, до речі, в мене на зиму в Америці почало сохнути все тіло, там навіть губи дуже сильно, хоча вони в мене ніколи майже не сохли. Тому це must have тепер теж. Також мені тут подарували кісточку від MAC.
Треба буде зараз подумати, куди це все розкласти. І ще один такий бальзамчик. Це вже з іншого подарунку. Ну, коротше, в мене в цьому році просто рік подарунків Victoria's Secret, реально. Дуже багато звідти. В мене, по-моєму, ще щось було звідти. Але я вже не пам'ятаю. А, я собі купила от якраз таки ці штани. У мене є такі дві помади, і насправді я ніколи не користувалась помадами від Victoria's Secret. Ось, але я якось, коротше, купувала собі щось там, і мені сказали, типу, ви можете взяти ще собі там якусь одну маленьку річ, і вона буде вам, типу, в подарунок. Там була якась акція. І я там побачила на касі там якісь кошельочки, брілочки, я схватила відразу таку, якби, помаду. Я на неї особо, ну, якби не ставила ставки, що вона якась дуже класна, бо я придбала класні помади від Rhode, і це просто моє розчарування тотальне, тому що я відразу взяла їх три. Я не знаю навіщо, ну, типу, просто було якесь запаморочення в моїй голові. І, коротше, я спробувала цю помаду від Victoria's Secret, в мене з яблуком і корицею перша, і я просто закохалась, тому що вона навіть з кольором. Я з кольором ці такі бальзамчики взагалі не люблю, але вона дуже класно, не знаю, має запах, вона дуже така приємна, вона нікуди не скочить, тобто вона, ну, там просто якби змивається з губ, коли ви п'єте. І тому ось ці дві я поки що навіть не відкриваю, але я обов'язково буду ними користуватись. Це з кокосом і з карамеллю. Коротше, я думаю, що це буде топ. Також у мене тут ще є навіть доглядові штуки, мені подарувала косметолог. Це, коротше, такий набірчик для домашнього пілінгу. У мене вже є такий теж. І це теж така маска, там, типу, треба змішати ось ці дві штучки, буде класний домашній, саме такий професійний догляд. Тому, коротше, вау, у мене дуже багато класного, тепер треба якось це все правильно розформувати. Розформувати, так. Коротше, поки що хай це все буде тут. Я ще подивлюсь, що в мене є тут. У мене є ще один пакетик. А ось тут якраз таки мені передавали на... Я записувала рекламу для одного тут бренду по волосю. Ось, і мені передавали в такому пакуночку. Так, куди це все ставити? Зараз буду розбиратись. Я зараз його поставлю в цей великий. Так, це я забираю. І зайві пляшечки викидаю. Зараз буду зливати воду і набирати нову для миючого пилососу, щоб помити матрац. Ось цю ми зливаємо. Тут брудна. І ось цю ми просто дольємо, доберемо, трошечки ще є. Я сюди додаю концентрат. Ось такий спеціальний, типу, для deep cleaning. Ось, зараз будемо пилососити. Я не знаю, там є інструкція, але я просто так завжди п'ю. У мене є ще така велика баночка, тому я не хвилююсь.
Коротше, я вже попилососила, і ось тут пам'ятаєте, що я казала, що в нас матрас, він більше, ніж ліжко, тому що в нас матрас king, а ліжко queen. Ми, коротше, неправильний розмір замовили, тому що матрас ми купили, по-моєму, ну, відразу як переїхали взагалі в Америку, і ми замовили чисто рандомний якийсь розмір, бо ми рік жили суто на матрасі без ліжка, і коли вже через рік вирішили замовляти ліжко, то, <laughs> коротше, неправильний розмір замовили, повністю його склали, і потім вже, коли, ну, типу, поклали матрас, зрозуміли, що така ситуація, і вирішили лишити. Зараз ми думаємо, куди цей матрас діти, щоб поставити той, бо для гостей ми спеціально замовили queen, щоб потім покласти його, типу, сюди, і він більш-менш новий. Коротше, якась така схема вийшла. Йду виливати взагалі ось це все, що брудне вийшло. Я вже майже все прибрала. Там в кімнаті вже сохне матрас, вже сушиться навіть стірка. Ось зараз я буду брати ось цей свій агрегат, пилосос, і буду пилососити тут, поки в кімнаті, потім ванну і так далі. Ось. Коротше, ми все поприбирали. Зараз зі Скайчиком збираємось, підемо прогуляємось. Він у нас гуляє три рази на день. <laughs> Він такий у нас принц. Ось, але я, в принципі, собі це теж можу дозволити, так як, знову ж таки, працюю вдома. Він уже це знає, він до цього звик, і тому він іноді мене прям мучає цим. Ось, і зараз, коротше, будемо вдягатись і виходити. Ми тільки що якраз виходили на вулицю, і сусід там наш вийшов. Насправді я не дуже люблю, коли сусіди виходять. У нас їх, по-моєму, всього троє чи четверо. Ось, і виходить, що Скай дуже сильно реагує на машини, на людей, він починає гавкати. І, коротше, тому я <laughs> намагаюсь виходити, коли людей немає. Ось ми зараз ідемо у нас на такій території, типу є невеличка як стежечка. Ось, так класно подихати свіжим повітрячком. Сьогодні якесь там січня, не пам'ятаю, яке початок. Ось, і насправді дуже-дуже тепло, навіть більше, ніж 15 градусів, я думаю. Ну що, я вже все поприбирала. І зараз сідаю за ноут. Треба буде ще зробити деякі справи. Я зараз дивлюсь серіал. Він називається англійською The Big Bang Theory, українською, по-моєму, Теорія великого вибуху. Ось зараз я вам покажу. Коротше, я обожнюю цей серіал Шелдона. А я насправді почала дивитись спочатку Ян Шелдона, коли ми приїхали в Америку. Ось, і саме цей серіал мені допоміг взагалі захотіти вчити мову, тому що я хотіла розуміти все, що там типу кажуть. Але зараз я маю зробити ще одну важливу задачу. Завтра вже понеділок. Коротше, я маю на завтра приготувати їсти. Зараз, напевно, поставлю гречку і зроблю щось там з цим індичим м'ясом. Ось, і паралельно мені потрібно зробити сценарій до одного відео, тому що ми завтра будемо знімати такі, як типу експертні ролики на моєму проєкті. Коротше, десь ось тут буде проходити решта мого вечора. Я надіюсь, вам сподобалось моє таке перше пробне відео. Я думаю, що я буду продовжувати взагалі свої спроби. Ось різні формати пробувати, ну, не тільки вдома знімати, можливо, прямо робити такі влоги там мого тижня або подорожі і так далі. Ось тому дайте обов'язково знати в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Ось, і можливо, я все ж таки це продовжу.